Тарнополь — місто, якого немає, це моя така давня мрія, одна з мрій. Це другий, тобто один з двох таких проєктів. Ну, він голосно названий фільмом, тому що досвіду в мене в цьому плані, звичайно, що немає. От, але це була така давня мрія, задумка року з 2010-го, напевне, 9-го, зробити щось для Тернополя. Ну, оскільки я займаюся довоєнним містом, історією, то я хотів зібрати якісь такі небанальні, цікаві спогади про то місто, але саме акцентувати свою увагу не на інформації, там, історії, якихось розповідях, а на людях, які це пам'ятають, які це бачили. От, я стукаю по дереву, що нам це вдалося. Мені здається, що це вийшло безпосередньо, щиро. Ми не мучили людей цифрами, датами, історичними фактами. Тобто це не є якийсь такий науковий проект. Це більше такий краєзнавчо-аматорський фільм документальний про відчуття, смаки, уявлення людей і спогади, дотичні до Тернополя довоєнного.
«Тарнополь – місто, якого нема». Фільм під такою назвою репрезентували у вузькому колі тих, хто цікавиться історією рідного міста. У кав'ярні, де пахло кавою, розповіді про старовинне місто сприймалися ще більш таємниче. У словах старожилів, корінних тернополян, і справді оживав Тернопіль, якого вже нема. Адже щодня, проходячи вулицями нашого міста, ми навіть не уявляємо, яким воно було до війни. Ущент знищений у роки лихоліть 1944-45 років, Тернопіль нинішній зовсім не той, що був колись. Давній Тернопіль живе у спогадах тих, хто називає його не інакше, як Тарнополь.
Мені здається, що відсутність подібних проєктів Їх доволі мало, якщо так можна їх всіх в одну категорію віднести. Вона якраз полягає в тому, що наш народ, який за ці проекти береться, він, по-перше, не до кінця розуміє, про що говориться. Тобто, коли ти людину питаєш там про вулицю Міцкевича, треба собі уявляти, що це за вулиця і що ти хочеш спитати. От. А здебільшого ті проекти, які робилися, це так, от є вулиця, розкажіть нам щось цікаве про неї. Ну, тобто це дуже важко. І я, оскільки дуже довго тим всім цікавився, я добре знав, що я хочу запитати, практично знав, що я почую. От, і, ну, знову ж таки, хвалюся трохи нескромно, але я вмію слухати. Тобто, насправді, щоб випитати людей те, що ти хочеш почути, треба з 2 години послухати історію їхнього життя. Ну, ви розумієте.
Ну, звичайно, як старші люди.
Так, тобто людей не можна перебивати, люди налаштовуються, тим більше люди старшого віку. Ми досить довго стукалися. Серед учасників краєзнавиця Любомира Бойцун, 45-го року народження, якщо не помилюся, пані Ірина Максимів, праведник народів світу, 32-го року народження, фрагментарно її чоловік Ярослав Максимів, 30-го року народження, Станіслава Домбровська, 39-го, здається, і пан Олег Швидкий з також 39-го року, здається. Досить складно було. Ми знімали матеріал на дому в цих людей і до деяких стукалися, якщо не помиляюся, разів по 5. Це якраз були події ті всі в Києві сумні, і трохи складно було це все знімати. Але, ну, ми це зробили.
Ідея фільму про Тернопіль зародилася ще більше року тому. Народжувався він важко, і не тільки через колосальний обсяг роботи, яку довелося зробити, і матеріалів, які збиралися не за один тиждень.
Автором цієї всієї ідеї є Андрій Кулян, тернополянин, і оператор Василь Мізюк. Якщо говорити буквально, то я написав сценарій, я його описав, я придумав і сказав, як це змонтувати, і дав матеріали додаткові, відео, фото. Хлопці виконали, по суті, тільки технічну роботу. Тобто в плані творчості, давайте, я от маю таку пропозицію, ви таку, там майже нічого не було. Тобто хлопці з своєї сторони зробили невеличкі такі заставки, візуально недотичні до Тернополя, там є такі кадрики перед розділами. І постійно говорили мені, що того забагато, того забагато.
Угу.
До цього можна...
Були суперечки такі.
Так. Бо я би ніколи в житті його так не зробив, як він зроблений.
Угу.
З однієї сторони, ну, мені чітко було прикро, бо я, ну, дуже багато часу потратив, щоб це описати, написати сценарій. А з іншої сторони, цінність цього фільму полягає в тому, що його монтували і підказували, що не цікаво, люди, які до історії не мають ніякого відношення. Мені здається, що в цьому вся цінність, що такий пересічний тернополянин, ну, в розумінні там краєзнавства, так, саме так.
З боку видніше, як кажете.
І мені здається, що в цьому найбільша цінність. Василь кльово зняв, Гарно Андрій нас зібрав, я це все придумав.
Під час роботи над проектом зафільмували розповіді трьох корінних тернополянок, а також Олега Швидкого, який переїхав до Тернополя у 1947 році. Це не лише розповідь про архітектурні принади старого Тернополя, а й про дитинство, почуття, смаки, стосунки між людьми, тодішній суспільний устрій, традиції.
Найбільше мене вразила щирість та практично всі, кого ми знімали, можливо, ну, найбільше пані Ірини Максимів. Ну, мене найбільше зачепив оцей колорит, неповторний колорит, коли розказується про чоколяду. От, і це, ну, це якось так неповторно, це те, за що би ми могли зачепитися і позиціонувати Тернопіль як місто з традиціями. От, ну, напевно, мене так навіть трохи по-доброму то розчулило. От, і оскільки я так, ну, досить серйозно цікавлюся темою Голокосту в Тернополі, то, ну, вразили ті розповіді, як тут нашим тернопільським жидам, як на старий манер казали, тут було за фашистів, от, як дітей в німців за пляшку горілки викуповували, бо вели в Петрики на розстріл. Тобто, мені здається, що цей матеріал, ці спогади, вони навіть для людей, які ніколи в житті не були в Тернополі, вони їх так трохи зачеплять і заставлять задуматися.
Фільм із легкістю можна знайти у мережі інтернет. З часу створення його вже встигли подивитися понад 5 тисяч тернополян.
Я, коли починав цей проект, до нього приєднався, то я, в принципі, знав і добре уявляв, що якогось ажіотажу і особливого інтересу до нього не буде. Чому? Тому що, ні, я думаю, суть не в рекламі.
Реклама, можливо, мала?
Просто, якщо ми говоримо про історію Тернополя, то найбільш популярною може бути радянська тематика. Чому? Тому що більшість сучасних тернополян асоціюють цей період зі своєю молодістю. 60-ті, 70-ті, ну, будемо говорити відверто. От, а коли ти говориш про те, що було до війни, то, ну, я відповідально про це щиро кажу, це далеко не багатьом цікаво. Тому я не очікував на аншлаги і не очікував на якусь таку суперпопулярність. Які відгуки? Кльова була презентація на Валовій, от, про яку також в фільмі гарно згадано. Мені здається, що якраз в камерності, в оцій невеликій кількості людей, які щиро дійсно хотіли тим поцікавитися, в цьому вся суть.
Стрічка про довоєнний, маленький, затишний Тернопіль. Подивитися її, ніби прогулятися або, як казали колись, пошпацирувати вулицями старого міста, відчути його атмосферу.
Насправді, роль зробленого гідно оцінять, мабуть, лише наступні покоління, бо ж ніщо не вічне. Зміняться люди, Тернопіль оновить своє обличчя, а старе залишиться у спогадах, у розповідях, у фільмі, який примушує закохатися у давній Тернопіль, як у недосяжну мрію. А поки Тарас Циклиняк замислюється над створенням ще одного, вже авторського фільму про Тернопіль, тільки в дещо іншому форматі.
Є ще один проєкт, з якого я починав, бо насправді Тарнополь – місто, якого немає, я його не планував, це все експромт суцільний. Це для мене другорядний проєкт. Мій давній Тарнополь – це мій проєкт, який я вже мусолю більше року, і я вже фактично його завершив. От, але він буде зовсім іншим. Тобто, якщо цей фільм, який ми зробили, він такий доволі сухий, тобто багато розповідей, трошки листівок, то мій буде дуже, дуже динамічним і таким трохи хамським, трохи сучасним. От. І це буде продовження того, чим я займаюся.